Чорні від страждання мої ночі, білі від скорботи мої дні, впали у твої свавільні очі жадібні, глибокі і чудні. Я тебе не хочу обминути, я тебе не смію обійти. Дай мені губами зачерпнути ніжної твоєї доброти, диких орд незлічені навали, розтрощили пращурі мої. Щоб ти гордо і зухвала, груди недоторкані твої, щоб горіли маками долоні, щоб голо моє серцебиття, щоб в твоєму соромливім лоні визрівало завтрашнє життя. І моє прокляття очманіле упаде на я дурням тим, хто твоє солодке, грішне тіло. Оскверняє помислом гидким. Стегна твої брови і рамена, шия і вогонь тендітних рук. Все в тобі прекрасне і священне, мама моїх радощів і мук. Сподіваюсь, вам сподобалось.